Чи бувало таке, що зранку болить горло і є нежить? Що ж могло це спричинити? Невже додаткова порція морозива і холодна вода? Розберімося в цьому відео. Чи знаєш ти, що таке ГРВІ? Це гостра респіраторна вірусна інфекція, яку ми називаємо просто застудою. Ні морозиво, ні холодні напої її не спричиняють. Твоє погане самопочуття – це результат роботи небажаного гостя – вірусу. Натрапити на вірус можна будь-де і будь-коли. Але ти його не помітиш. Розміри вірусів ще менше, ніж бактерій, про які ми розповідали в окремому відео. Віруси можна побачити лише в надпотужний електронний мікроскоп. Будова вірусів досить проста. Віруси мають неклітинну будову. У центрі молекула нуклеїнової кислоти, яка представлена молекулами ДНК чи РНК. Це спадковий матеріал вірусу, уся зашифрована інформація про нього. Навколо є білкова оболонка, що захищає вірус від дії навколишнього середовища. А деякі віруси мають ще додаткову ліпідну оболонку, яка легко руйнується під дією мила. Зазвичай оболонки вірусів утворюються з частин клітини господаря, що дає змогу надалі обходити захист інших таких самих клітин господаря. Форма вірусів різниться. Може бути простою, як сфера чи спіраль, або більш складною фігурою. І якщо бактерії – це точно живі організми, то щодо вірусів можуть бути сумніви. Пригадай, які властивості характерні для організмів? Це живлення, дихання, розмноження, подразливість, розвиток і ріст. А от віруси мають тільки здатність розмножуватись, і лише в чужому організмі, тобто вони є внутрішньоклітинними паразитами. Самостійно виживати віруси не здатні. Тому, як справжні злодії, вони непомітно потрапляють в організм і захоплюють клітини. Вірус взаємодіє з клітиною по-різному. В одному випадку спадковий матеріал вірусу вбудовується в клітину і змінює її функції. Мета вірусу – зробити якомога більше копій себе. Клітина організму перетворюється на підприємство з виробництва вірусів. Вона починає виробляти вірусний спадковий матеріал і вірусний білок, і з них збирати сам вірус.
Потім вірус проникає в іншу клітину і теж захоплює її. А інфікована клітина продовжує виробництво. Таким чином вірус розмножується. В іншому випадку клітина відтворює величезну кількість вірусу, лопається як повітряна кулька, і вірус поширюється по організму через кров. Віруси можуть вражати не тільки людей, але й тварин, рослини, гриби. Є також група вірусів бактеріофаги або фаги, які здатні вражати навіть бактерії, вприскуючи свій спадковий матеріал усередину їхніх клітин. У медицині бактеріофаги мають вагу в лікуванні бактеріальних захворювань. Також вони контролюють чисельність бактерій у природі, наприклад, у водоймах. А от інші віруси регулюють чисельність шкідливих для рослин комах. Віруси не можуть переміщатися самостійно. Їх переносять живі організми, наприклад, тварини чи люди, які вже заражені, але навіть про це не підозрюють. Віруси можуть передаватися через кров, слиз, слину. Під час чхання і кашлю вірус розповсюджується в повітрі і може потрапити на слизові оболонки очей, носа, рота здорової людини і заразити її. Або потрапити на будь-які поверхні, як от поручні в автобусі чи ручки дверей. А потім хтось торкнеться, почухає носа і все. Вірус почувається як вдома. Як можна вчинити? Повторімо правила гігієни. Кашляти чи чхати необхідно в серветку, а якщо її немає – в лікоть. Також важливо не торкатися брудними руками обличчя і, звісно, необхідно мити руки. Коли людина зустрічається з вірусом чи будь-яким іншим непроханим гостем, до боротьби стає імунітет. Захисна система організму. Це твоя внутрішня суперсила. Імунітет може впоратися самостійно, тоді зустріч із вірусом мине непомітно. Якщо імунітет не справляється, людина хворіє. Переохолодження і втома послаблюють захисні сили організму. Є ідеї, як зміцнити імунітет? Висипайся, повноцінно харчуйся, роби фізичні вправи, але не забувай відпочивати і перебувати на свіжому повітрі. Як бачиш, це комплекс доволі простих дій. Але віруси дуже різні, а отже і впливають на організм людини по-різному. Є віруси, що викликають легку застуду. Але є більш небезпечні віруси, що призводять до серйозних вірусних захворювань, інколи навіть невиліковних.
Наприклад, грип, COVID-19, гепатит, поліомієліт, кір, краснуха, сказ, ВІЛ-інфекція та інші захворювання, спричинені вірусами. Від багатьох вірусів є вакцини, а отже хворобам можна запобігти. Вакцина надає інструкцію імунітету, як діяти в разі зустрічі з конкретним паразитом. Отже, профілактичне щеплення навчає твій організм перемагати небезпечні віруси. Запам'ятай: вірус – внутрішньоклітинний паразит, що складається з молекул нуклеїнової кислоти, білкової та іноді ліпідної оболонок. Віруси розмножуються лише всередині організму і можуть вражати людей, тварин, рослини, гриби, бактерії. Бактеріофаги – віруси, які здатні вражати бактерії. Імунітет – захисна система організму. Не забувай мити руки і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.